Значить, сьогодні ми поговоримо з вами про геометричну прогресію. І так, давайте запишемо. Геометрична прогресія. Геометрична прогресія. Геометрична прогресія. Ми з вами познайомилися з арифметичною прогресією, так, наразі геометрична. Давайте нижче запишемо означення. Геометричною прогресією називається Геометричною прогресією називається числова послідовність. Геометричною прогресією називається числова послідовність кожний наступний член якої кожний наступний член якої утворюється утворюється множенням попереднього множенням попереднього на одне й те саме на одне й те саме відмінне від нуля та одиниці число. Геометричною прогресією називається числова послідовність, кожний наступний член якої утворюється множенням попереднього на одне й те саме відмінне від нуля та одиниці число. Поставили точечку. І тут же продовжуємо. Пишемо наступне речення. Дане число, дане число Називається, дане число називається знаменником прогресії. Дане число називається знаменником прогресії. Дане число називається знаменником прогресії. І так дивіться, значить, що ми маємо? У нас є послідовність B N. Вона є геометричною прогресією. Це позначення геометричної прогресії. Тоді і тільки тоді, коли B N плюс перше дорівнює попередній член послідовності B N помножити на деяке число Q. Q у нас константа, тобто одне і те саме число, Q не дорівнює нулю, Q не дорівнює одиниці. Чому Q не може бути нулем? Тоді, що всі, тому що всі члени послідовності, починаючи з другого, тоді будуть нулями. Якщо Q дорівнює одиниці, то взагалі всі члени будуть однакові. В такому разі послідовність буде стаціонарною, і це не є прогресією. Мінус одиниці Q може дорівнювати, тому вона буде знакозмінна, ця послідовність. А от нуль та один не можемо. Давайте наведемо, ну, якийсь приклад. Ну, наприклад, один помножити на два – це два, два помножити на два – це чотири, чотири помножити на два – це вісім і так далі. Ось тут я кожного разу множу на два. Ось тут Q дорівнює два. Наразі візьмемо іншу. Ну, наприклад, ну, хай буде десять. Далі п'ять. Далі два з половиною. Ну, ось так. І так далі. Тут я множу на нуль цілих п'ять десятих. Або ділю на два, можна сказати. Тобто тут Q дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Тобто Q може бути більше одиниці, менше одиниці. Тут послідовність є зростаючою, ми бачимо. Тут вона є спадною. Все може бути. Ну, наприклад, ще такий варіант. три, мінус шість, дванадцять, мінус двадцять чотири. Дивіться, тут ми множимо все на мінус два.
І тоді Q дорівнює мінус два. Тобто, якщо я буду мати Q від'ємним числом, то знаки членів послідовності вони будуть чергуватись. Так, ну це зрозуміло, тому що я буду множити на від'ємне число. Якщо воно, воно було від'ємним, то стане додатнім, і навпаки, якщо було додатнім, то стане від'ємним. У такому випадку послідовність є знакозмінною. Тобто це знакозмінна послідовність. Давайте спробуємо у загальному вигляді попрацювати з нею. Маємо B один, B два, B три, B чотири і так далі. Наша геометрична прогресія. Значить, щоб знайти B два, ми B один множимо на Q. Щоб знайти B три, ми B два множимо на Q. Замість B два я підставлю B один Q і маю B один Q помножити на Q. Тобто B один на Q у квадраті. Щоб знайти B чотири, я повинен попередній член послідовності помножити на знаменник на Q. B три це вже B один Q квадрат. Ось ми це з вами вивели. І я множу на Q, і я маю B один Q у третій. І так далі ми можемо робити. І дивіться, якщо я буду шукати n член послідовності B N, то мені B перше потрібно помножити на Q у якому степені?
N мінус один.
Угу. Правильно. І ось це обведіть, будь ласка, і запишіть, що це формула n-ного члена. Формула n-ного члена геометричної прогресії. Наразі давайте спробуємо таку ситуацію розглянути. Ось йде геометрична прогресія. Іде три послідовних її елемента з номерами к мінус один, к і к плюс один. Тобто послідовні номери, наприклад, B два, B три, B чотири. Якщо я буду рухатися уперед, то мені потрібно це помножити на Q. Так? А якщо мені потрібно назад, то я вже буду ділити на Q. Так, тут поділити на Q. І тоді, дивіться, я можу записати, що B K плюс перше це B K помножити на Q. B K мінус перше це B K поділити на Q.
Наразі я перемножу ці дві рівності. І тоді B K плюс перше помножити на B K мінус перше. Тут буде B K помножити на Q, а тут буде дріб B K у чисельнику, Q у знаменнику. І тоді можемо що зробити? Так, скорочуємо. І в мене B K помножити на B K це B K у квадраті. І тут B K плюс один на B K мінус один. Тобто квадрат будь-якого члена геометричної прогресії дорівнює добутку своїх сусідів. Або я можу сказати, що B K дорівнює кореню із B K плюс один помножити на B K мінус один. Можна в такому, можна в такому вигляді. Але здебільшого ви будете оцю форму використовувати, тому я її і взяв у рамочку. І це називається характеристична властивість. Давайте таку стрілочку поставимо і пишемо характеристична властивість. Характеристична властивість. Так, і давайте дещо інше подивимося. І так теж маємо послідовність. Є якийсь член послідовності з номером n і з номером m. І далі вона пішла. Для зручності в мене m більше за n. Саме номер, не факт, що елемент. Щоб зручно було міркувати, давайте це буде B три, ну а це буде B сім. А ну скажіть мені, будь ласка, скільки раз я повинен B три помножити на Q, щоб отримати B сім? М? Ну, Матвій.
Чотири.
А, чотири. Правильно, чотири. Тобто, я можу сказати, дивіться, що B сім це B три помножити на Q у степені сім мінус три. Ну, сім мінус три мені ж таки дасть чотири. Якщо я буду узагальнювати цю формулу, то B M дорівнює B N помножити на Q у степені m мінус n. І звідси я можу виразити Q у степені m мінус n як B M ділене на B N.
І це формула знаменника. Формула знаменника. Так, давайте відкриємо сходинки. двісті тридцять сьомий номер подивимося. Угу. Так, поїхали. Знайдіть чотири перших члена геометричної прогресії. І так, маємо b перше дорівнює мінус два, Q дорівнює мінус три. Мені потрібно знайти чотири перших члена прогресії. Тимур, а давай зробимо. Значить, дивимося, щоб знайти b два, мені потрібно b один помножити на Q. Коли ми працювали з арифметичною прогресією, ми там додавали, так, додавали d. А тут множимо на Q. Так, тобто маємо мінус два помножити на мінус три. Так, що в нас буде? Так, Тимур, чує мене, ні?
Так, шість.
шість. Так. Наразі знаходимо b три. Так само, щоб знайти b три, нам потрібно b два помножити на Q. Тобто ми шість множимо на що?
Э, На минус три
Угу.
будет минус восемнадцать.
Угу. Ну і щоб знайти b чотири, що нам потрібно зробити?
Умножить э, минус восемнадцать на минус три.
Так, тобто b три множимо на Q. І тоді мінус вісімнадцять на мінус три.
Э, пятьдесят семь.
чотири.
четыре.
п'ятдесят чотири. Гаразд. Так, давайте далі. двісті тридцять восьмий номер.
Дивіться, в геометричній прогресії b перше одна шістсот двадцять п'ять, Q дорівнює мінус п'ять. Знайдіть. Ну і тут вони там прагнуть від нас там B два, B чотири, B сім і так далі. Значить, ну, дивіться, я спочатку все ж таки, ми там будемо шукати не послідовні елементи, а з деякими номерами, так, різними. Тому одразу давайте запишемо формулу n-ного члену. Значить, ми вже записували, що B N це B перше помножити на Q у степені n мінус один. Ось воно було. Тоді, якщо ми шукаємо B друге, то сюди замість n я можу підставити два, два мінус один – це один. Це буде просто B один помножити на Q, як і тут ми писали, виходячи з означення послідовності. Так, ну давайте. Так, Максим. Одна.
Так, ми пишемо одна шістсот двадцять п'ять помножити на мінус п'ять.
Угу.
Скорочуємо, буде сто, сто п'ять і буде мінус одна сто п'ять, сто двадцять п'ять.
Мінус одна сто двадцять п'ять. Так, тому що у нас Q було від'ємним. Так, після цього нам потрібно знайти B чотири. Значить, за формулою n-ного члену B чотири це B перше помножити на Q у якому степені?
Е, у третьому.
Значить, пишемо B перше помножити на Q у кубі. І тоді B чотири маємо ось так. Ну, дивіться, тут можна одразу побачити, що шістсот двадцять п'ять – це п'ять у четвертій. Тобто ви можете записати мінус перед виразом, тому що мінус так у непарному степені це мінус. У чисельнику залишиться п'ять у кубі, а знизу буде п'ять у четвертій. Щоб вам, ну, зручніше було скорочувати, так? Значить, що в нас залишається?
п'ять у четвер... п'ять у першій.
п'ять у першій у знаменнику.
Просто п'ять.
І тоді це буде що?
п'ять. А, мінус одна п'ята.
Мінус одна п'ята, так? Тому що залишається п'ятірка у знаменнику. Так, і сьомий. Тут ще потрібно знайти. Так, Максим, B сім. Це B один.
B сім дорівнює B один помножити на Q у шостій.
Так.
Тоді пишемо B сім дорівнює одна сто двадцять п'ята, е, шістсот двадцять п'ять помножене на мінус п'ять в шостій степені.
B одна шість.
І робимо так само, як і у минулому прикладі. В тебе мінус у парному степені – це що?
Е, Це плюс.
Це плюс.
Значить, пишемо п'ять у шостій степені, ділимо на п'ять у четвертій. Е, Знизу два, е, зверху три.
Ти на п'ять у четвертій скорочуєш.
А, да.
Ти же показ... Ти, е...
Тоді п'ять у,
угу.
п'ять у другій це двадцять п'ять.
Так. Коли ми ділимо, так, степень не з однаковою основою, так, ну, показники віднімаються. Гаразд, давайте номер двісті тридцять дев'ять. І так, дивіться, знайдіть знаменник і п'ятий член геометричної прогресії. Вона задана переліком. Так, що в нас тут? одна двісті п'ятдесят шість мінус одна сто двадцять вісім, одна шістдесят чотири. Мені потрібно знайти Q та бі п'ять. Так, ну давайте спробуємо. Максим Запорожець, давай. Значить, дивимося. Щоб знайти Q, ми завжди наступний елемент ділимо на попередній.
Так, тут.
Зрозуміло. Тобто я повинен що зробити?
Одна шістдесят четверта поділити на одна мінус одна сто двадцять вісім.
Так. Так, результат у нас буде від'ємний. Ну і тут у нас шістдесят чотири, а сто двадцять вісім, так, я сразу кидаю вгору. Так, ну і я можу скоротити одразу на шістдесят чотири. Так, що в мене буде, Максим?
один, один і
Так, і тоді, і тоді Q дорівнює у нас
один і два. Мінус два.
мінус два. І наразі ми шукаємо бі п'ять. Значить, бі п'ять це бі один помножити на Q у якому степені? На один менше.
чотири.
У четвертому. Тоді бі п'ять. бі один в тебе ось.
Одна, одна двісті п'ятдесят шість помножена на мінус два у четвертій.
Угу. Ну і тут наразі можна як завгодно це зробити. Можна сказати, що двісті п'ятдесят шість це у нас восьмий, восьмий степінь, так, тому що там п'ятсот дев'яносто тисяч двадцять чотири. Я можу сказати, що це два у четвертому ділене на два у восьмому.
Можу ось так. Тоді скорочуємо. Що залишається?
Залишається два у четвертій.
Угу. один ділене.
Це шістнадцять.
Так, правильно.
А? Одна, одна шістнадцята.
одна шістнадцята, правильно. Так, давайте номер двісті сорок. І так, дивіться. Перший пункт. В мене є бі один, яке дорівнює чотири тисячі, і є бі чотири, яка дорівнює двісті п'ятдесят шість. Мені потрібно знайти Q. Так, Матвій, давай спробуємо.
Так.
У нас є формула. Так, ми сьогодні записували Q у степені m мінус n. Як ми знаходимо?
Б, М мінус Б ділено на Б М.
Так, B M ділено на B N. Гаразд. Тоді в мене є що один і чотири. Тоді я можу записати, що Q у степені чотири мінус один це бі чотири ділене на...
Так. три дорівнює ділено на Б один.
І тоді Q у третьому степені це...
чотири тисячі ділено, двісті п'ятдесят шість ділено на чотири тисячі.
Так, двісті п'ятдесят шість на чотири тисячі. Давай скоротимо на чотири.
Це буде тисяча та зараз десять. шістдесят чотири?
шістдесят чотири. Я розумію, що я навіть можу зараз шістдесят чотири і тисячу теж скоротити я можу.
А, шістдесят чотири.
Але не буду цього робити. Чому? Тому що я вже бачу, що якщо Q у кубі це шістдесят чотири тисячних, то Q це буде що? шістдесят чотири це куб якого числа?
десять, нуль,
Ще раз, Матвій, не чую.
Восьми.
чотири, а, чотири, чотири.
Чотирьох. чотири в кубі це шістдесят чотири. Ну, а тисяча?
десять, десять, десять.
десять. І тоді я можу записати, що це нуль чотири. Так мені буде навіть зручніше. чотири, шістдесят чотири тисячних дає нам чотири десятих. І маємо нуль чотири. Так, ну і давайте другий пункт зробимо.
Так, маємо B два дорівнює шість і B чотири дорівнює вісімнадцять. Так, значить, що пишемо?
Е, Q у степені чотири мінус два е, дорівнює B чотири ділено на B два.
Угу.
Е, Тобто Q у степені у другій степені у квадраті дорівнює вісімнадцять ділено на шість.
Так.
І, ну, і Q у квадраті це дорівнює три. І
Тоді Q дорівнює.
корінь із трьох. Плюс-мінус корінь.
О, плюс-мінус, правильно. Тут два значення для Q. Плюс-мінус корінь із трьох. Отут уважно. Отут уважно. Так, і давайте у номері двісті сорок один зробимо пункт два. У нас є C чотири, яке дорівнює вісім, і C сім, яке дорівнює мінус шістдесят чотири. Потрібно знайти C один. Це таке продовження минулого номера. Так, Петя, давай зробимо. Знаходимо Q.
А, <clears throat> дорівнює С сім на С чотири.
Угу.
Q у третій степені дорівнює мінус шістдесят чотири на вісім.
Угу.
А, Q у три, Q у кубі це мінус вісім.
І тоді Q це буде скільки?
А Q дорівнює мінус, мінус два.
Правильно. Наразі тобі потрібно C один. Маю C чотири. Тому я можу записати, що Q у степені чотири мінус один. Це в нас що?
С чотири на С один.
Тобто Q у третьому степені на C один. І звідси, якщо мені потрібно C один, я буду що робити?
С чотири на Q.
C чотири ділити на Q куб. Так, C чотири це в нас за умовою
Мінус шість, а, вісім.
вісім, а Q в кубі,
Мінус два. Мінус чотири. С один дорівнює мінус чотири.
Q в кубі, Петя.
Q це тебе мінус два, а Q у кубі це ж мінус вісім, а ти ж тут ділиш на Q куб. Тобто вісім ділимо на мінус вісім.
Це один дорівнює мінус один.
Угу. Буде мінус одиниця. Гаразд. Значить, домашнє завдання. У нас другий варіант. Номер двісті тридцять сім, двісті тридцять вісім, двісті тридцять дев'ять, двісті сорок. А у номері двісті сорок один лише пункт два. Все, це ви робите вже на вівторок, тому що завтра в нас геометрія, пам'ятаємо. Все, побачимось.